Розділ 22. Нарешті все владналося. Але що можна було вдіяти? У розпачі вони дивилися на бідолашного Тімі, котрий відчайдушно боровся з болотом, яке його засмоктувало. Він тоне, він тоне, плакала Енн. Раптом на дорозі почувся якийсь шум, що гучнішав щосекунди. Вантажівка везла вугілля, кокс, дошки, колоди, мішки з усячиною. Джорджа закричала водієві: «Стійте, стійте, допоможіть нам! Наш пес тоне в болоті!» Вантажівка зупинилася. Дядько Квентін подивився на вантаж. Уже за мить вони з Джуліаном витягли звідти кілька дощок і, використовуючи їх як настил, удвох дісталися до бідолахи Тімі, який щосили боровся з тванню. Водій вантажівки вистрибнув з кабіни їм на допомогу. Він почав кидати штахетини на дошки, потім ще якісь дровиняки, щоб на них можна було стати, бо перші дошки вже майже засмоктало. «Дядько Квентін ухопив Тімі! Він витягає його! Він його витягнув!» – заверещала Енн. Побіліла Джорджа раптом безсило осіла на узбіччі, побачивши, що Тімі майже врятовано. Їй стало млосно. Витягати Тімі з трясовини виявилося нелегкою справою, бо болото було чіпке і ні за що не хотіло його відпускати. Нарешті його визволили, і пес почалапав по непевних дошках, пробуючи вихляти брудним хвостом. Незважаючи на весь цей бруд, Джорджа обхопила пса за шию обіруч. «Йой, Тімі, як же ти нас усіх перелякав! Від тебе смердить, але мені байдуже. Я вже думала, що ти загинеш, бідолашний Тімі!»
Водій вантажівки із сумом дивився на свої дошки в болоті. Вони зникали на очах. Дядько Квентін, відчуваючи себе по-дурному в піжамі й пледі, звернувся до нього. У мене із собою нема грошей, але якщо ви у будь-який час завітаєте до вершини контрабандистів, я добре вам заплачу за допомогу і втрачені дошки. Я оце везу вугілля до сусідів вершини контрабандистів, сказав водій, кинувши оком на дивацьке вбрання дядька Квентіна. Якщо хочете, можу всіх вас підвести. Місця в кузові вистачить. На дворі темніло, згущався туман, і всі потомилися. Тож увесь гурт з вдячністю заліз у кузов, і незабаром вантажівка загальмувала біля вершини контрабандистів. Й усі злізли з кузова, розминаючи закляклі кінцівки. Я завітаю завтра, сказав водій. Зараз нема коли. Доброго вам вечора. Діти з дядьком Квентіном подзвонили в двері. Їм відчинила перелякана Сера. Вона мало не впала від подиву, побачивши всіх на порозі в світлі настінного ліхтаря. Боже! Вигукнула вона. Ви всі повернулися, цілі й неушкоджені. Господи, як господарі зрадіють! Вони викликали поліцію і вас скрізь шукають. Вони спускалися в підземелля, були в будинку пана Барлінга. Вони... Тіммі одним стрибком опинився в холлі. Весь у підсохлому баговинні він виглядав вельми дивно. Сера скрикнула. Що це? Лишенько, це ж собака!
До мене, Тімі, сказала Джорджа, згадавши, що пан Ленуар не любить собак. Серо, можна Тімі побуде на кухні? Я не можу наразі вигнати його на вулицю. Ви уявити собі не можете, у які тарапати він вскочив. Ходімо, ходімо, мовив батько, якому набридла ця балаканина. Упевнений, пан Ленуар потерпить пару хвилин Тімі. Звичайно, я знайду йому місце на кухні, сказала Сера. Спочатку помию його. Йому це вкрай необхідно. Пан і пані Ленуар у вітальні. Принести вам якийсь одяг? Маленький гурт увійшов до будинку і прийшов до вітальні. А Тімі покірно рушив на кухню за розбурханою Серою. Пан Ленуар почув голоси і відчинив двері вітальні. Пані Ленуар кинулась до сина, вмиваючись слізьми. Зраділа Мерібел стрибала навколо брата, як щеня. Пан Ленуар потирав руки, плескав усіх по спинах і примовляв: Ну-ну, ну-ну, чудово, що ви всі живі й здорові. Упевнений, у вас є що розповісти. Це дивна історія, пане Ленуар, сказав батько Джорджі. Дуже дивна. Але перш ніж я почну розповідати, мені треба подбати про ноги. Я багато миль прийшов босоніж, і вони в мене змерзли і дуже болять. І поки кожен учасник подій розповідав про пережите, у будинку запанувала метушня. Зігріли воду, щоб пропарити ноги дядьку Квентіну, подали йому халат, нагодували всіх і напоїли гарячим питвом. Усі відчували надзвичайне піднесення. А коли збудження поволі вгамувалося, діти відчули себе в центрі уваги, бо їм було що розповісти. Однак, зрозуміло, прибула поліція, і інспектор відразу ж узявся всіх розпитувати.
Усі навперебій схотіли відповісти йому, і тоді інспектор обмежився трьома учасниками подій: батьком Джорджі, Смоляним і Джорджею, бо вони знали про все найбільше. Пан Ленуар більше за всіх дивувався почутому. Він сидів у своєму кріслі, і йому заціпило, коли він дізнався, як пан Барлінг запропонував придбати плани дренажу маршів, щиро визнавши при цьому, що він контрабандист. Він божевільний, це точно, вигукнув інспектор поліції. Не від світу цього. Я йому так і сказав, долучився Смоляний. Я сказав, що він спізнився на ціле сторіччя. Ми багато разів намагалися зловити його на контрабанді, сказав інспектор. Але він занадто спритний. Це ж треба так підсунути вам свого шпигуна, Блока, який використовував вашу вежу, щоб подавати сигнали. Справжня зухвалість. І виявляється, що Блок насправді не глухий. Це дуже розумно. Удавати глухого тетерю, аби чути те, що не призначене для його вух. Як гадаєте, чи не слід нам розшукати Блока, пана Барлінга і його слугу? Раптом спитав Джуліан. Вони ж досі блукають у підземному лабіринті. Ще й двох з них покусав Тіммі.
Продовження буде.